Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький з новою заявою вийшов і сказав, що Польща буде намагатися якомога більше робити заходів для того, щоб знижувати податки для населення, для того, щоб люди менше відчували ту кризу, яка зараз прийшла на територію Польщі. Давайте зараз більш детально про це поговоримо і також порівняємо польську та українську владу. Я думаю, це має бути дуже цікаво, тож дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк і, звісно ж, в коментарі пиши, звідки ти його дивишся. Отже, прем'єр-міністр Польщі вийшов і заявив, що нульова ставка ВАТ на продукти харчування в Польщі була запроваджена ще 1 лютого 2022 року і мала діяти до 30 червня 2023 року. Натомість прем'єр заявляє, що дана ставка буде продовжена аж до кінця 2023 року. І далі маємо його пряму мову. Ми знижуємо податки скрізь, де це можливо, щоб польські родини платили якомога менше. Паливо, енергія, продукти харчування – всі ці ключові категорії продуктів охоплені нашими антикризовими щитами, які захищають поляків від підвищення цін. Нульова ставка ВАТ буде застосовуватись не до всіх категорій продуктів, а лише до тих, які зазвичай обкладалися 5% ставкою, але з іншої сторони це цілих 82% продуктів харчування. І ось, власне, список тих категорій продуктів, на які ціни до кінця року зростати не будуть. М'ясо, риба та продукти їх переробки, яйця, олія, молочні продукти, харчування для немовлят, овочі, фрукти та продукти їх переробки, злаки, борошно, крупи та хлібобулочні вироби, безалкогольні напої, що містять менше 20% фруктового або овочевого соків, молочні напої та рослинне молоко. <clears throat> Нульова ставка ВАТ означає, що охоплені нею продукти будуть коштувати в магазинах принаймні на 5% менше. І, друзі, також хочу вам нагадати вже зі сторони України та рішень все-таки нашої влади про те, що з 1 липня хочуть повернути ПДВ на бензин та на дизель, певне, і на газ також, тобто на, скажімо так, на те, чим ми заправляємо наші автомобілі. І, в принципі, ця ціна, вона буде впливати і на підвищення цін абсолютно всіх товарів, бо всі товари мають якісь свої логістичні зв'язки, і абсолютно в кожному товарі врахована ціна на доставку, на перевозку і так далі. І нагадаю, що з 1 липня наша влада хоче повернути ПДВ на паливо.
А це буде означати, що ціни там на дизель, на бензин, на газ, вони, ну, по різним там оцінкам будуть коштувати на 10, а можливо і на більше гривень на літрі дорожче. Тобто, як, по-перше, хочу сказати, що після того, як в нас повернуть ПДВ, в нас ціна на паливо буде дорожче, ніж в Польщі. Це по-перше. А по-друге, також хочу нагадати, що все-таки ми країна, яка воює, так, і людям, які проживають в Україні, жити надзвичайно складно, тому як ціни і так постійно зростають, але при цьому влада не нехтує підвищенням тарифів. Ми знаємо, що вже підняли тарифи на електроенергію, зараз піднімають тарифи на паливо, і це все буде впливати на кінцеву ціну абсолютно любого продукту, продовольчого або непродовольчого, який ви хочете собі купити в будь-якому магазині для того, щоб покрити якісь свої потреби. І особисто для мене це дивно, тому як є в нас Польща, в якій криза також, і поляки якби намагаються постійно знизити якісь податки для того, щоб люди менше відчували цю кризу і їх рівень життя не падав. Натомість в нас, як ми бачимо, дуже багато зараз є різних викриттів на різних тендерах, коли якісь просто непомірні суми витрачаються на всякі дурниці, на якісь дитячі майданчики. Не буду також вже нагадувати про барабани в київських бомбосховищах, майданчики, якісь спортклуби будують, якісь ремонти алей, водоочисних споруд і так далі. І на це все виділяються просто мільйони. Але при цьому ніхто не нехтує підвищенням будь-яких тарифів та цін для звичайних українців, які залишились все-таки в Україні. Ніхто цим не нехтує і якби це використовується. Як на мене, це є просто, скажімо так, ненормально. Я не буду виражатись якось гірше, але як мінімум це є ненормально, тому як є Польща, яка має набагато кращі умови, і Польща старається знижувати податки, хоча могла б їх і підвищувати, і нічого б їй не мішало. От. А в нас в воюючій країні підвищують тарифи абсолютно на все, підвищуються ціни. При цьому ми знаємо, що рівень життя дуже багатьох українців, він знаходиться насправді просто за межею бідності знаходяться мільйони українців, які залишились в Україні, і, на жаль, нічого з цим фактично не можна зробити. Для мене ця тема є насправді дуже і дуже болючою, і, ну, якби після того, коли в нас повернуть акциз, ну, це ПДВ на паливо, однозначно ціни на всі продукти, які зараз і так є максимально дорогими, ці ціни будуть зростати далі, бо виробники не можуть якби працювати собі в мінус, ми це також розуміємо, і вони будуть ці ціни підвищувати просто через підвищення цін на паливо.
Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. І, друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за лайки, за репости. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.